Прибирання моєї кімнати. Почну із ліжка, потрібно його застелити. Це буде мінімальне прибирання, просто щоб було в кімнаті чисто і прибрано. Так як в мене попілосошено і помито, просто застелю ліжко, поприбираю різні речі, щоб не валялися. Забираю лампу в сторону. Не подобається, що вона стоїть серед кімнати і займає багато місця. Переноску, в якій їздить Річі, також ховаю в шкаф. Ховаю все по тумбочках, плойку до плойок і зарядне до зарядних. Здається, речі просто поклала на свої місця, а наскільки візуального шуму стало менше. Після того, як накрасилася, косметика вся в мене розкидана по столі, тому її швиденько збираю в косметичку, а на фоні дивлюся «Київ вдень та вночі», четвертий сезон. Столик прибрала, йду занесу ще кружку на кухню. Цими серветками для прибирання протру столик від косметики. Це в мене такі сліди залишились від олівців, і ці серветки їх чудово прибрали. Замовити такі можна в магазині «Європа». І переходимо до останньої тумбочки, яку потрібно прибрати. Відпарювач покладу біля інших плойок. Рюкзака та плаття ховаю також в шкаф. Поки монтую, згадала, що потрібно мені попрати рюкзак. Залишилось зовсім мало. Іграшки Річі відділяю і складаю все в одне місце, мусор викидаю і залишається сумка та окуляри. Тумбочку витираю серветками, тими ж самими для прибирання. І все, чистота. На саме прибирання разом зі зйомкою у мене пішло менше ніж 10 хвилин.